Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. І зараз обзорчик китайської Nokia ікс два нуль два. Точніше, це не Nokia, а фірма Yestel, китайський бренд. Ось такій коробочці. Буває ось у різних кольорах. Так, давайте відкриємо коробочку, подивимось, що у нас знаходиться. Так, бачимо сам телефон. Поки що покладемо в стороночку, подивимось, що у нас йде в комплекті. Зарядний пристрій. Давайте подивимось, який. Так, ось з таким нокіївським виходом на п'ятсот міліампер п'ять вольт. Також китайський наушник, міні-ю ес бі вхід і батарея. Ось така Nokia написано на вісімсот дев'яносто міліампер. Так, все, в коробці більше немає нічого. Давайте поглянемо на сам телефон. Ось так ось виглядає. Написано бренд Yestel ікс два нуль два, телефон на дві сім-карти. Давайте відкриємо. Так, як він тут відкривається? Так. Бачимо два роз'єма під сім-карти, великий динамік. Давайте вставимо одразу ж сім-карту, щоб перевірити, та батарейку. І попробуємо увімкнути даний апарат. Ось почала звучить така ось музичка. Тут у нас на екранчику літають метелики. Динамік хоч і гучний, але рипить досить так непогано. Так, давайте поглянемо на меню. Ось таке стандартне меню з анімацією. Приблизно як в Nokia смартфонах. Так, що тут є цікавого? Профілі. Тут ігри, тут у нас папки. Так, ось бачимо, працює мережа. А, є телефонна книжка. <clears throat> Також є отакий світодіодний фонарик. Зразу два потужних світодіода світять і можна щось підсвітити. Так, так ось вмикається. На клавішу нуль клавіатура підсвічується, присутня англійська та російська розкладка. Клавіші нажимаються досить зручно. Так. Також присутня в даному телефоні камера. Давайте відкриємо і подивимось. І давайте щось попробуємо сфотографувати. Ось, наприклад. Ось така вийшла фотографія. Камера нуль один мегапіксель заявлена. Так. Подивимося, що ще знаходиться. Значить, аудіоплеєр є. Давайте попробуємо увімкнути якусь музику. Ось так грає динамік. Так, в даному телефоні є ще Bluetooth. Можна перекидувати файли. Так, ну, цікавого більше нічого немає в даному телефоні. Стандартне меню для дешевого китайського, китайської копії Nokia X два нуль два. Так, ну що ж, дякую всім за перегляд даного відео. Ссылка на даний телефон буде під відео. Дякую за перегляд, всім пока.